Не кажи, що один зазнає кривди, а інший милосердя. Власне, в цьому полягає зло. Адже скривджений повинен теж зазнати милосердя. Натомість ти завдаєш рани одним, а тих, яких не поранив, лікуєш. А повинен лікувати перших і в будь-якому разі не ранити. Чуйний не той, хто ранить і лікує, а той, хто оздоровлює нещасних, яким завдали рани інші.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі! В чому полягає справедливість цього світу? Неодноразово ми собі гадаємо справедливість саме такою, якою ми її хочемо бачити. Чи, можливо, ту, яку ми собі уявляємо, або думаємо, що вона би найкраще підходила. Але насправді справедливість Божа, вона є дещо іншою, а часом відмінною. Будь-які події, будь-які вчинки, які робимо ми чи роблять для нас, вони завжди є в перспективі життя вічного. І будь-що, що зустрічаємо на цьому шляху земному, завжди мусимо оцінювати також із перспективи життя вічного. Ми не знаємо досконало того плану Божого, який для нас Господь готує. І завжди мусимо пам'ятати, що перспектива життя вічного є покладена на любов, всепрощення, милосердя, радше віддати, аніж взяти. Саме це є справедливість Божа. Можливо, деколи ми хочемо побачити щось іншого. Можливо, деколи ми хочемо відчути якусь користь для себе. Але ми християни. Ми маємо діяти саме принципом любові і милосердя, так, як нас вчить Господь. Тому нехай це Господнє милосердя, яким Він подає нам приклад, буде для нас дороговказом, як ми повинні діяти в щоденному житті. Шукати тільки тієї справедливості, яка є побудована на тому милосерді, на любові. Віддати, пожертвувати себе заради когось. Це є справедливість Божа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Господнє нехай зійде і перебуває з вами і кріпить на цю ніч в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.